Доброго дня! Ну що, потихеньку, але наближаються зимові свята. Який би настрій у нас не був, але хочеться щось приготувати таке, знаєте, незвичне. І ще сьогоднішній рецепт я зроблю, тому що в нашій сім'ї дуже полюбляють салати, в яких є оселедець. Потрібно триста грамів оселедцю, вибрати всі кістки. Беріть оселедець такий не дуже солоний. Далі. Цей салат називається бельгійський. Один буряк, але у мене такі маленькі, я взяла чотири. Один великий буряк, дві цибулини, два яблука, два яйця варених і двісті грамів солоних грибів. Це можуть бути солоні, консервовані, але у мене вони мариновані. Далі дві-три варені картоплини, майонеза десь півстакана, дві столові ложки олії рослинної, це потрібно для того, щоб наш буряк не дуже е, пофарбував салат, одну чайну ложку уксуса дев'ять відсотків, зелень е, петрушки. Якщо є кріп, будь ласка. Що я зараз роблю? Перше, це е, оселедець і цибулю ми наріжемо, тут різна нарізка буде, це ми нарізаємо соломкою. А буряк, картоплю, гриби – це все буде нарізано кубиком. А яблуки і білочок натерті на терку. Що я зараз роблю? Це нарізаю оселедець і цибулю соломкою. Так, оселедець. Ну, дивіться, якщо у нас цибуля така, то ми так і оселедець будемо нарізати. Ой, розірвала рукавичку. Оселедця повинно бути більше всього в цьому салаті. Так, отак розрізаємо і до цибулі. Так, я нарізала. Зараз столова ложка олії рослинної, я беру таку ароматну і трішки, отак, трішечки оцту достатньо. І зараз сюди я повинна нарізати картоплю і гриби. Так. Відварили і все повинно охолонути. Так, картоплю я нарізала і відразу трішечки отак картоплю потрібно присолити, тому що майонез не витягне за смаком картоплю. Далі гриби. У мене гриби такі ось, ви бачите, я їх не буду, в мене вони, тут маринад такий добрий, не, не багато оцту, тому я їх мить не буду. Теж нарізаємо кубиком. Тут у мене білі, і говорушки. Так, далі розділяю яйця на білки і жовтки. Жовтки нарізаємо теж кубиком. Так, все сюди. І тепер нарізаємо буряк. І відправляю до загальної маси. І зараз трішечки окроплю оцтом. І зараз два таких яблука натираю на терці, на такій. Так, пів склянки майонезу. Перемішуємо ретельно все. Я скуштувала, і мені трішечки не вистачає солі. А за смаком у нас яблучко таке кисленьке, солодке, дуже-дуже смачно, дуже. І дивіться, який гарний колір. Ледве-ледве такий рожевий. Зараз я беру тарілку, на якій буду подавати цей салат. Кільце наше, так. Дуже ретельно все я перемішала. Я вам скажу, коли у вас гриби будуть солоними, тоді сіль додавати не потрібно. У мене вони мариновані, тому я додала трішки солі. Так, все щільно так ми вдавлюємо. Зараз нарізаю петрушку, тру білочки і салат готовий. Петрушку помила і паперовим таким рушничком забрала вологу. Так, далі нарізаю ці цупкі палички, прибираємо і нарізаємо дрібненько. Так, і тепер засипаємо поверхню салата. Якщо ви бачите, що у вас трішки такий сухий салат, добавте більше майонезу, не пів склянки. Можна на дрібній, можна на такий більш великий тертки, дивіться самі. Навіть те, що десь білочок трішки пофарбувався від буряка, теж гарно. Дивіться, бачите, гарно. Так, все, тру. Ну що, я навіть сюди для оформлення взяла такі говорушки, гриби. І зараз я, не знімаючи цього кільця, залишаю цей салат на тридцять хвилин для того, щоб він, щоб всі оженилися інгредієнти, які входять до цього, до, які входять в склад цього салату. тридцять хвилин і ми з вами куштуємо. тридцять хвилин у нас Вже пройшло і обережно-обережно знімаємо кільце, і наш салат повністю готовий до споживання. Що, от такий салат у нас вийшов. Дивіться, який він високий, який він гарний. Його багато на велику компанію. Давайте будемо куштувати. Зараз я візьму такий маленький тут шматочок. Чим більше він у вас буде стояти, тим більше він зволожиться і краще будуть триматися шматочки. Але я вважаю, що це не так страшно. Зараз будемо куштувати. Давайте будемо куштувати. Зелень можна перемішати з основною масою. І пробуємо. Як це смачно. І знаєте, що оселедець відчувається, гриби відчуваються. І мені подобається, що цей салат не потрібно моркви, тому що морква, вона така більш солодка. Це, це не шуба, це зовсім інший салат. Дуже смачно. А як пасує тут яблучко кисло-солодке. М-м-м. Я просто обожнюю оселедець і буряк. Для мене і яблучко. Для мене це самі кращі такі прості, але дуже смачні салати. Я думаю, що ви приготуєте такий салат, який має назву таку гарну бельгійський. І потім напишете мені в коментарях, сподобався він вам чи ні. Я бажаю вам мирного неба над головою, здоров'я, щоб у вас все-все виходило, те, що ви плануєте, щоб все у вас виходило. Діліться відео в соцмережах. Вам це нічого не варто, а мені приємно. До побачення, до нових зустрічей. І вибачте, якщо десь якісь слова я сказала невірно. Ми потихеньку переходимо на українську мову.